Silicon Valley Bank зазнав фінансового краху. Як крупніший банк США обвалився за 2 дні? Чому особисто президент Байден заспокоює американське населення? Та як крах найкрупнішого банку США може вплинути на світову економіку? Це заголовки найголовніших американських видань, які буквально сіяли паніку останні кілька днів. Але давайте не робити поспішних висновків, а розбиратися по порядку. Банк CVB був заснований понад 40 років тому та загалом спеціалізувався на обслуговуванні технологічних стартапів. До недавніх новин він взагалі був маловідомий за межами Кремнієвої долини, хоча й входив до числа 20 найбільших американських комерційних банків з активами 209 мільярдів доларів. У виданні The New York Times пишуть, що крах міг бути невимушеною помилкою. Мовляв, керівництво банку вирішило продати облігації на суму 21 мільярд доларів із збитком у 1,8 мільярд доларів. Керівництво банку за допомогою Goldman Sachs, свого раднику, вирішило залучити новий капітал у компанії венчурного капіталу General Atlantic, а також продати конвертовані облігації населенню. Чесно кажучи, до кінця не зрозуміло, чи продаж облігацій або збір коштів, принаймні спочатку, були здійснені під тиском. По ідеї, це мало заспокоїти інвесторів, але це мало протилежний ефект. Це настільки здивувало ринок, що змусило дуже розумну клієнтську базу венчурних капіталістів скерувати своїх портфельних клієнтів масово забирати свої депозити. І як тільки почалась масова паніка, звернення президента Байдена довго не змусило на себе чекати. Про федеральне втручання у справу банку дуже детально написали у The Washington Post. Вони пишуть, що вже на наступний день після банківського колапсу Байден запевнив усіх вкладників, що банківська система під федеральним контролем, депозити на місцях, а керівники банку вже на шляху до звільнення. Не обійшлося й без критики інвесторів. Байден буквально сказав, що вони свідомо пішли на ризик, а тому це не дивно, що вони зазнали величезні втрати. І коли, здавалось би, американське населення заспокоєне та вкладники не зазнали втрат, світові ЗМІ не припиняли писати про ймовірний світовий фінансовий крах. Чому так відбувалось, дуже добре пояснили у виданні International Socialist Alternative. Вони пишуть, що CVB далеко не єдиний банк, який зазнав великих збитків на подібних операціях. Подібні прецеденти вже частіше відбуваються В банках і європейських, але не набувають такого розголосу. Вони стверджують, крах банків за останні кілька днів не є випадковим збігом, а є прямим наслідком стагфляційної кризи капіталізму. Це так звана інфляція або навіть негативне зростання. І навіть якщо центральні банки тимчасово сповільнять темп підвищення процентних ставок, нові кризи не є далеко. Це був огляд світових ЗМІ щодо ситуації навколо краху одного з найкрупніших американських банків. Висновок такий: не треба панікувати, але точно треба задуматись про свої фінансові вклади у майбутньому. З вами була Ангеліна Сіренко. Давайте слідкувати за міжнародними новинами разом.